Це Єва. Їй шість років. Вона вже ходить до школи, а нещодавно ще й почала відвідувати секцію з фігурного катання. На своєму другому занятті дівчинка перемерзла на ковзанці, а після цього захворіла. Підвищилася температура тіла, з'явилися нальоти на мигдаликах, почали турбувати сильний біль та першіння в горлі, ломота в суглобах і м'язах, зокрема в попереку. З приводу стану дитини батьки звернулися до свого сімейного лікаря. Лікарка діагностувала у Єви гострий назофарингіт, призначила морську воду в ніс, смоктальні таблетки, спрей мометазону фуроат в обидві ніздрі двічі на добу. На третій день лікування стан дитини значно погіршився. Температура підвищилася до тридцяти восьми і двох, посилився біль в горлі. Мамі дівчинки здалося, що швидше за все прийому антибіотиків вже не уникнути, тому вирішила не гаяти часу і звернутися до лор-спеціаліста. Подібні симптоми турбують Єву далеко не вперше. Епізоди гострого тонзиліту виникають у неї з періодичністю один-два рази на рік. А загалом, за словами батьків, дитина здорова. Раніше дівчинка вже була на консультації в отоларинголога. Під час останнього епізоду гострого тонзиліту їй призначились антибіотики, комплекс гомеопатичних препаратів у вигляді оральних крапель, пробіотичні препарати, антисептики. Після цього курсу лікування лікар рекомендував здати аналізи на С-реактивний білок, ревматоїдний фактор, АСЛО. Вони виявилися в межах норми. Це пані Валентина, отоларинголог, до якої Єва з мамою прийшли на консультацію. Оглянувши дівчинку, лікарка з'ясувала, що температура тіла підвищена і становить тридцять вісім і один. Мигдалики відповідають другому ступеню, гіперемовані, набряклі, вкриті сіруватим нальотом. Спостерігається розширення лакун з казеозним вмістом. Защелепні лімфатичні вузли збільшені, болючі при пальпації. Інші лор-органи без вираженої патології. Оцінка пацієнтки згідно зі шкалою Макайзика склала три бали, а за шкалою болю шість-сім балів. У зв'язку з цим лікарка провела стреп-тест, який виявився негативним. У підсумку отоларинголог діагностувала у Єви гострий рецидивуючий тонзиліт. Вона пояснила мамі дівчинки, що на даний час захворювання дитина не потребує негайного призначення антибіотиків, тому не варто поспішати з антибактеріальною терапією. Отоларинголог призначила Єві таке лікування: бензидаміну гідрохлорид спрей, тантум верде по чотири розпилення чотири-п'ять разів на добу, кетопрофену лізинова сіль, фастенал. Одна друга двороздільного саше сорок міліграмів половина дози розчинити у ста мілілітрах води, перемішати та приймати внутрішньо два-три рази на добу під час їжі для швидкого зниження температури та зняття інтоксикації, як прояву гіперемії під час запального процесу. Б Н О десять тридцять по дві таблетки шість разів на день протягом п'яти днів, а далі по дві таблетки тричі на день. Із урахуванням скарг на біль в попереку лікарка рекомендувала здати загальний аналіз сечі, а на контрольний огляд прийти через три дні.
На повторному огляді Єва вже почувалася краще. Температура знизилася до тридцяти семи і одного. Значно зменшилося першіння у горлі, а також відчутно послабилося відчуття болю у горлі та м'язах. Під час огляду лікарка зауважила, що мигдалики очистились від нальотів. Відповідають другому ступеню, гіперемовані, регіонарні лімфовузли збільшені, не болючі. В аналізі сечі без патології, але були виявлені кристали солей при мікроскопії. Зважаючи на позитивну динаміку, отоларинголог рекомендувала продовжити прийом імупрету по дві таблетки шість разів на добу ще протягом трьох днів, а далі по дві таблетки тричі на добу до трьох тижнів. Застосовувати спрей Тантум Верде по три-чотири розпилення чотири рази на добу до десяти днів. За необхідності ще один-два дні приймати фастенал, розчинивши сорок міліграмів половину дози у ста мілілітрах води. Для оцінки стану та визначення подальшої тактики лікарка порадила прийти на контрольний огляд після завершення призначеного лікування. Єва уже втомилася хворіти. Понад усе на світі вона хотіла нарешті одужати та повернутися до школи, а також знову надягнути свої красиві, новенькі ковзани, щоб займатися фігурним катанням.
Шановні колеги, ну також е, доволі типова клінічна ситуація в нашому професійному житті. І е, особисто я погоджуюся із версією діагнозу лікаря, що це є рецидивуючий тонзиліт. І мені досить імпонує те, що е, вона обрала, на мій погляд, правильну тактику лікування. А от, Юрій Володимирович, от діагноз рецидивуючий. Досить часто ми збираємо, стикаємося з ситуацією, коли лікарі призначають антибактеріальні препарати, і саме рецидивуючий є підставою для призначення антибіотиків. Це взагалі тактика правильна чи не зовсім?
Однозначно можу відповісти, що це неправильна тактика щодо підходу ведення таких пацієнтів, адже такий перебіг, який типово ми бачимо в даного пацієнта, він обумовлений все-таки персистенцією і вірусної етіології, а не в жодному разі бактеріальним якимсь перебігом даного захворювання. І навіть наявність тих нашарувань, які досить часто лікарі можуть все-таки трактувати, що це вже в певній мірі там нашарування бактеріального характеру, вони не виправдані. Це саме ті продукти життєдіяльності резидентної флори, яка є в лакунах мигдаликів, і вона активується за рахунок саме вірусу або звичайного переохолодження. І в жодному разі таких пацієнтів ми не ведемо з антибіотиком.
Дякую. І у даної пацієнтки, ну, скажімо, з урахуванням того, що це таке можливо, була обрана тактика відкладеного призначення антибактеріальних препаратів, я так розумію. І я хочу акцентувати ще на тому, що антибіотики досить часто призначаються із-за болю в горлі. І от, е, Ігор Володимирович, наскільки актуальна е, тема адекватного знеболення у пацієнта з гострим тонзилітом?
Ще інколи призначаються, коли висока лихоманка, антибіотики, <laughs> я маю на увазі лікарями. Звичайно, антибіотик не впливає на больові відчутті одразу. Це те ж саме, як ми лікуємо отит. Да? Ми маємо спочатку знеболити, знеболити, перш за все. І тут адекватна знеболююча терапія. Лікар дуже правильно написав рекомендації стосовно знеболюючої терапії. Він приділив увагу саме симптоматичному лікуванню, так би мовити. І бензинамід е, теж місцеве і системне знеболююча терапія він використав. Тому я вважаю, що він все правильно зробив. І антибіотик в даній ситуації не допоміг би нам знеболити аж ніяк. Тобто, все вірно?
І дуже важливо, хотів би акцентувати увагу, колеги, що дозування відіграє завжди важливу роль в тому, наскільки є дієвим препарат. І якщо це пацієнт такого віку, то дійсно чотири розпилення вони забезпечують ту пролонговану дію молекули бензидаміну в оригінальній формі саме тантум верде. І це досить важливо. І такий пацієнт уже практично на другу добу, як правило, говорить про ефективність, тобто зменшення больового відчуття, адже саме місцеві нестероїди забезпечують цей ефект.
Е, цілком погоджуюсь з вами, і бачите, мені імпонує те, що лікар вибрав е, візуальну аналогову шкалу для оцінки болю, і вона оцінювала шість-сім балів, і тому до топічного бензидаміну е, лікар додав сучасну молекулу кетопрофену у формі фастеналу. І е, ну, традиційно ми взагалі для такої знеболюючої терапії при тонзиліті використовуємо ібупрофен. Но сьогодні у нас з'явилася цікава форма нестероїдного протизапального препарату кетопрофен, який також відноситься до групи нестероїдних, але у нього є трошки інші особливості дії в порівнянні із інгібіторами, іншими інгібіторами циклооксигеназ. І він доволі ефективний, тому що ми познайомилися з ним спочатку в клініках хірургічних, так? Тобто його досить широко використовували для знеболення при хірургії, а вже зараз він переходить у нашу клінічну практику. І мені імпонує якраз вибір такого препарату, тому що він гарно дозується для дітей, що дуже важливо, так.
Що важливо, так, розподіл.
І, скажімо, така пацієнт-орієнтована упаковка цього препарату з одного боку, і з другого боку він доволі ефективний як знеболюючий препарат. Тому місцева анестезія призначається скажімо, як база, і додатково системне знеболення, яке через деякий час, скажімо, не стає неактуальним, і тоді вже системний знеболюючий препарат відміняється. Стосовно діагнозу рецидивуючий е, тонзиліт. Е, не так багато рецидивів у цього, у цього, у цієї дитини, але в принципі вони є. От яку тактику спостереження чи якогось обстеження вибрати от в даному випадку, Юрій Володимирович?
М, Ну, в даному випадку пацієнт потребує обов'язково, ну, перше, що ми вже озвучили, це в, е, в жодному разі не ведення з призначенням антибіотикотерапії в період таких станів, як от було описано, е, динамічне спостереження із урахуванням попередніх епізодів, як гострого тонзиліту, так і е, гострого фарингіту або назофарингіту, який е, може бути як е, попередник е, уже гострого тонзиліту. І враховуючи частоту е, захворюваності, звичайно, потрібно розглядати питання сублінгвальної е, вакцини в формі того ж лантигену Б, е, оскільки ці загострення, вони обов'язково можуть в подальшому у дитини, враху-, те, що вона відвідує дитячий колектив, мати більш частий такий перебіг.
Дякую. Ігор Володимирович.
І я хочу додати, що ось цей клінічний випадок однозначно, клінічний випадок однозначно не є показом для тонзилектомії, тому що дуже багато лікарів скеровують на тонзилек... на оперативне втручання або займаються оперативними втручаннями, тому що рецидивуючий тонзиліт. Ні, ні, ні про яку тонзилектомію наразі не йде. І пацієнта обстежували стосовно, я так розумію, нирок, стосовно можливих ускладнень. Якщо їх нема, то не потрібно ніякого оперативного втручання цій дитині робити.
Дякую. Ну, для пацієнтів із рецидивуючим тонзилітом є критерії Paradise, і тут операція показана при наявності таких критеріїв.
Так, звичайно.
Ну що ж, шановні колеги, я думаю, що ми детально обговорили цей кейс. Я з великим задоволенням вислухав його, оскільки я абсолютно погоджуюся з такою тактикою лікаря, яку він обрав. І тільки можу подякувати йому за, за, за таке лікування.